Сьогодні ми прогуляємось унікальною площею, помилуємось найбільшою у світі базилікою, піднімемось на її купол, щоб побачити неймовірну панораму на місто, а також відвідаємо один із найстаріших і найбільших арт-музеїв у світі. Тож вперед досліджувати Ватикан. Ватикан – це найменша незалежна держава у світі, його площа всього сорок чотири гектари. Населення Ватикану менше тисячі осіб, але щодня його відвідують тисячі й тисячі туристів. Вони можуть потрапити в місто через два входи – площу Святого Петра або музей Ватикану. Вдень та особливо ближче до вечора черги на площі велетенські, тому якщо хочете потрапити у славнозвісну базиліку Святого Петра і не витратити на це цілий день, рекомендую приходити з самого ранку. Що я і зробила. Черга в сьомій ранку вже набагато менше і буквально за п'ятнадцять хвилин я вже всередині. Чекання прикрашає споглядання ілюмінацій на ялинці. Вхід, до речі, безкоштовний. Базиліка всередині просто неймовірна. Тут можна залипнути на кілька годин і просто ходити, все розглядати. Також є опція піднятися на її купол, але про це трохи згодом. Базиліка Святого Петра була побудована ще в сімнадцятому столітті. Це найбільша церква у світі. Крім того, вона ще входить у десятку найвищих церков світу. Її висота майже сто тридцять сім метрів. Вона була побудована на Ватиканському пагорбі за річкою Тибр, у символічному місці. Тут був похований апостол Петро. Перша базиліка була побудована на цьому місці ще в четвертому столітті і була значно меншою. Базиліка Святого Петра вражає своєю масштабністю і помпезністю. Її площа, на секундочку, це п'ятнадцять тисяч квадратних метрів, і вона вміщує шістдесят тисяч людей, ціле місто. Також всередині знаходиться багато цікавих скульптур і мозаїк. Тут треба провести кілька годин, щоб гарно все роздивитись. Отож, всередині все роздивились, можна і на купол піднятись. Тут дві опції – або повністю пішки, або частину ліфтом, а на саму верхівку вже пішки. Туди веде триста тридцять три сходинки. До речі, ще один приємний бонус відвідування базиліки з самого ранку – можна зустріти схід сонця на куполі. Дорогою на купол можна роздивитись і його, і фрески зблизька, тож це точно вартує того.
Ну і просто гляньте на цю панораму, весь Ватикан як на долоні. Звідси видно і площу Святого Петра, з якої ми починали наше знайомство з Ватиканом, і Ватиканські сади та їх будівлі, і музей Ватикану, і навіть частину Риму. Спустившись вниз, можемо ще трохи прогулятись площею, оцінити, яка черга вже назбиралась за цей час, і рухатись далі в музей Ватикану. До речі, якщо хочете зекономити час ще й тут і не стояти в довжелезній черзі, краще взяти квитки на сайті музею і прийти на конкретно визначену годину. Всередині є кілька маршрутів, коротші і більш детальні, тож можете обирати той, який вам більш до вподоби. Музей Ватикану – це один із найстаріших і найбільших арт-музеїв у світі. А якщо точніше, це навіть не один музей, а цілий комплекс музеїв. Тут зберігаються художні колекції, зібрані протягом століть римськими папами. Ватиканські музеї заснував папа Юлій другий у шістнадцятому столітті, і з часом колекція все розширювалась і розширювалася новими папами.
У ватиканських музеях зібрана справді величезна колекція: предмети побуту, рукописи, скульптури, живопис, мозаїка, різні зали і капели і, звісно ж, видатна Сикстинська капела. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте Зе Ес У. Побачимось в наступних відео!